У вересні двадцять третього року оператор газотранспортної системи України провів опитування серед своїх замовників. Більше ста наших клієнтів надали відповіді на поставлені запитання. Це і резиденти, і нерезиденти. Для нас дуже важливий зворотній зв'язок, адже ми працюємо в ринку, який потребує високої кваліфікації, компетенції не тільки від надавачів послуг, а й від наших замовників. Адже наші процеси залежать не тільки від технічних можливостей нашої платформи, а й від вимог нормативної та законодавчої бази.
В контакт-центрі працюють спеціалісти комерційного напрямку. Спеціалісти досить досвідчені, і вони відповідають на питання всі, починаючи з укладення договору, присвоєння Є С коду, оплати послуг, отримання цифрових підписів та іншого. Дія відбувається за телефоном та за електронними повідомленнями. Контакт-центр намагається дуже швидко відповідати на всі запроси, які відбуваються, і взагалі працює відкрито всім замовникам послуг, йде на зустріч і намагається допомагати.
Всі питання, які були направлені нашими замовниками, були опрацьовані. Наша команда сформувала для себе план дій на найближчий час, і в наступному році ми будемо рухатися за цим планом.
В інформаційній платформі використовують транзакції, так звані підпрограми. Кожна транзакція відповідає за певну дію або процес. Ми працюємо над тим, щоб спрощувати процеси та скорочувати кількість кліків та кроків в кожній транзакції. Так, наприклад, в транзакції П М Д ми значно скоротили кількість полів, які необхідно заповнювати. А в транзакціях шиперкоди та шиперпари ми скоротили кількість кроків вдвічі. Подвійним кліком ми одразу переходимо в головне меню транзакцій. Натискаємо на кнопку «Створити внутрішній шиперкод», обираємо тип шиперкоду та зберігаємо нашу заявку. Заявка вже направлена оператору на розгляд. В даній транзакції ми скоротили кількість кроків вдвічі.
В цьому році ми досліджували такі питання, як прозорість, відкритість, розуміння, інтуїтивність за основними напрямками – це бронювання потужності, аукціонна платформа, диспетчеризація, ну і, звісно, клієнтський сервіс.
Наші замовники прагнуть, щоб всі процеси були прості та зрозумілі. А, звичайно, що найскладніша транзакція для них є номінації.
Але окрім номінації є багато інших процесів, які ми хочемо спростити та скоротити. Отак зараз виглядає наш головний шаблон для завантаження частин проекту номінації в інформаційній платформі. Ми хочемо його розвернути і зробити більш інтуїтивно зрозумілим, щоб він був схожий на головний проект номінації. Це значить, що з лівої сторони ми розмістимо точки входу. Наприклад, це буде так: відбір з П С Г та видобування, а з правої сторони ми зробимо закачування в П С Г та споживачів. А тоді, наприклад, з транскордонними точками у нас вийде так. З лівої сторони будуть точки входу, а з правої сторони будуть точки виходу, наприклад, імпорт, експорт або транзит-вхід, транзит-вихід. І далі так само зробимо з шортхолом. Далі залишиться населення та деякі специфічні частини, пов'язані з П С О.
Ми оновлюємо інструкції, записуємо відеоінструкції. Ми плануємо комунікацію з ринком для більш детальних і ґрунтовних відповідей на поставлені запитання.
Наша головна мета, щоб нашим клієнтам було це зручно робити. Тому ми хочемо запровадити також навчання після того, як наш інтерфейс буде змінено, щоб це не було для наших клієнтів несподіванкою.